Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо політичні події у світі. Пройшло вже два доби, як спікер Палати представників Конгресу С Ш А Ненсі Пелосі відлетіла з Тайваню. А ситуація продовжує розпалюватись. Отже, що зараз відбувається між Китаєм і Тайванем? Ось так китайська пропаганда браурно звітує, як вони можуть та, мабуть, зможуть. Але ж ЗМІ ще показали, як будуть розташовуватися війська армії К Н Р на навчаннях біля берегів Тайваню. МІД Тайваню тим часом закликав міжнародне співтовариство спільно засудити цю військову загрозу від Китаю. К Н Р почала запускати ракети на своїх військових навчаннях. А тим часом влада Тайбея, столицею Тайваню, закликала мешканців міста встановити додаток, на якому вказано розташування бомбосховищ. Ну, у зв'язку з цими подіями повідомляється також, що п'ять балістичних ракет, які були випущені Тайва... Китаєм, пробачте, поблизу Тайваню, впали в воду на території виняткової економічної зони Японії. Вже й до Японії доліта. Тому міністр закордонних справ Японії Йосамаса Халайс зажадав, щоб Китай негайно припинив військове навчання з бойовою стріляниною поблизу Тайваню. Уряд Японії також заявив дипломатичний протест уряду Китаю щодо цих дій. Тим часом авіаносна ударна група Рональд Рейган залишатиметься в районі Тайваню і слідкуватиме за обстановкою. Про це повідомили офіційно у Білому домі. Цікаво, що Китай дає протилежну інформацію про якоби відхід американської групи на сотні кілометрів. Крім того, видання Associated Press пише, що Ем Зе Ес Китаю викликало ще і європейських дипломатів. Причиною цього виклику стала заява. Заява джі сім та Є С із критикою військових навчань Китаю навколо Тайваню.
Associated Press, як зазначає видання за посиланням на Ем Зе Ес Ка Ен Ер, зустріч відбулася вчора ввечері, в четвер. Дипломатам висловили протест у зв'язку з втручанням у внутрішні справи Китаю. При цьому не уточнюється, після яких саме європейських держав були викликані. До речі, Росія не потрапила до топу, топу десятки торгових торгівельних партнерів Китаю ні у експорті, ні у імпорті. Китай для Росії найбільший постачальник товарів, а ось для Піднебесної важливість Росії вже не така і важлива, як розуміємо по цій даних Інстаграмі. Ось така прикраса. Тож, що казати, Росія цікавить Китай лише як дешевий сировинний придаток. Тим часом, як там що, але спікер Палати представників Конгресу С Ш А Ненсі Пелосі та її колега з Південної Кореї вже заявили про підтримку зусиль щодо посилення стримування Північної Кореї та досягти її. Увага! Це така собі денуклеаризація. Нуклеаризація, денуклеаризація, відео зі спільною заявою, яке надало агентство Reuters. Але водночас С Ш А не буде мірятися ракетами з Китаєм через напруженість навколо Тайваню. Ось випробування, які були анонсовані раніше, це пуск американської ракети Minuteman три відкладено. Про це повідомляє Wall Street Journal. Заява, офіційна заява представників Пентагону, що е, міністр оборони Ллойд Остін вже наказав відстрочити випробування, щоб уникнути подальшого загострення відносин з Китаєм. В В С планували провести випробувальний пуск цієї нової балістичної ракети цього тижня з авіабази Ванденберг у Каліфорнії, але ж м, не на часі. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю Reuters повідомив, що члени НАТО працюють з оборонними компаніями, щоб збільшити постачання зброї до України. Цитую. «Ми надаємо велику підтримку, але нам потрібно зробити ще більше і бути готовими до довгострокових заходів. Тому ми зараз тісно співпрацюємо з оборонною промисловістю, щоб виробляти більш та постачати більш різних типів боєприпасів, зброї та можливостей для України». Про це сказав Єнс Столтенберг та підтвердив свою позицію, що війна швидше за все завершиться лише після переговорів. Також цитую його. «Не я вказую Україні, якими саме мають бути ці умови. Я і НАТО повинні підтримати їх, щоб вони стали сильнішими, щоб таким чином максимізувати ймовірність прийняття такого рішення». Про це наголосив Столтенберг. Ну, чекаємо, пусть вже більш швидше Боріса Джонсона призначають, він наш друг, який не буде сумніватися.
Тим часом президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор також запропонував Україні і РФ об'явити перемир'я на п'ять років. Обрадор також закликав усіх і усі нації припинити військові конфлікти та торгові війни. Він переконаний, що це допоможе припинити глобальну мірову кризу. А нам здається, що світу допоможе лише розчленування Росії і повторний її крах. Тим часом міжнародне рейтингове агентство ес енд пі Global Ratings знизило кредитний рейтинг Білорусі в іноземних валютах до вибіркового дефолту. А щодо виплат по єврооблігаціях, там вже дефолт об'явлено. Про це йдеться у повідомленні агентства. Також агентство понизило суверенний кредитний рейтинг Білорусі в іноземній валюті до е, такого собі позначення ес ді ес ді. Це вже обмежений дефолт, який в міжнародному рівні вважається технічним. А тим часом рейтинг випуску єврооблігацій до дві тисячі двадцять сьомого року знижено до е, ланки D. D – це вже дефолт. А ось Росія планує шпигувати. Шпигувати за Україною за допомогою іранського розвідувального спутника «Хаям». Спутник має систему Канопус п'ять, яка дозволяє Ірану майже безперервно стежити за об'єктами в Перській затоці, а його камера має роздільну здатність щодо там такої собі точності понад один метр. Але ж повідомляється, що росіяни планують використовувати цей Хаям в якості шпигуна протягом кількох місяців або довш, як вже там домовляться. Водночас на Росії сподіваються ще й на те, що їм буде допомагати ка ен де ер. Адже, як вони вже заявили, цитую, «Ми не просто допомагали Північній Кореї, ми її створили».
Теперь дальше по Донбассу. Вот появилась информация, что сто тысяч северокорейских добровольцев готовы прибыть для участия в боевых действиях против
Северокорейские добровольцы, Игорь Юрьевич, даже звучит как оксюморон.
Украины. Знаете, может быть, шутка, может быть, нет, не знаю. Но Северная Корея, по крайней мере, политически свою позицию обозначила. Более того, северокорейские строители готовы работать вместе с нашими по восстановлению разрушенных Украиной городов Донбасса, Херсонской, Запорожской и других областей, которые мы освобождаем и которые еще предстоит освободить.
Бамбаса. Бамбаса. Мешканці Бамбаса спільно з корейцями. І додатково видання The Guardian повідомляє, що Володимир Путін та Реджеп Таїп Ердоган сьогодні зустрічаються у Сочі для чергового раунду переговорів. Очікується, що будуть обговорювати питання українського експорту, а також переговори про перемир'я між Україною та Росією. Дуже цікаво, знов без нас про нас. Крім того, планується обговорити наступні дії також щодо курдських бойовиків на півночі Сирії.
Окремо розмовляти будуть не тільки щодо українського зерна, а й ще й на тему Карабаху, бо там все також дуже неоднозначно. З одного боку, Пашинян вимагає, щоб російські військові брали участь у бойових діях на боці невизнаного Карабаху та вірменської армії, а з іншого, в свою чергу, президент Азербайджану Ільхам Алієв висловив свої претензії до російського міністерства оборони. Він заявив, що воно не виконало обіцянок, яких саме не уточнюються, але ж вже зрозуміло, що сидіти на декількох стільцях Росії вже явно не під силу, бо сверхдержава виявилася пшиком. Така собі у, у, у всіх галузях пшик. Підтримка. Підтримка всього світу. Тим часом голова Міноборони України Олексій Резніков обговорив з американським колегою Ллойдом Остіном новий пакет допомоги. Зокрема, в своєму твіттері Олексій Резніков написав наступне. Обговорили майбутній пакет допомоги у сфері безпеки. Він відповідатиме нашим потребам. Новий аташе з питань оборони С Ш А, який прибув вже до Києва, допоможе підвищити рівень довіри між нами та у сфері оборони та безпеки. Ну, не розголошують весь перелік наданого обладнання та озброєння, і це, мабуть, на, на часі. Тим часом Північна Македонія вже передала Україні чотири літаки-штурмовики Су двадцять п'ять. Ці літаки країна закупила у нас ще у дві тисячі першому році. Ось і стали вони в нагоді та вже б'ють ракшан. Канада, в свою чергу, відновлює операцію, операцію Unifier. Це операція, коли відправляють своїх інструкторів для навчання українських бійців та українського керівництва військового. Про це написав у своєму твіттері міністр оборони України Олексій Резніков. Чудова новина. Канада відновлює операцію Unifier. До двадцяти канадських військовослужбовців направлено ще двісті, які будуть на теренах Великої Британії навчати українських військових. З вашою допомогою наші солдати стануть нестримною силою. Дякуємо. Крім цього, Канада спрямувала ще й понад шість мільйонів доларів для ядерної безпеки України. Про це також повідомило офіційне представництво Канади в О О Н. У повідомленні зазначається, що Канада продовжує засуджувати невиправдане вторгнення Орди в Україну, у тому числі агресію на ядерних об'єктах або поблизу них. Ну і тим підтримують, надали коштів. Японія також анонсувала черговий пакет допомоги, допомоги Україні, до якого увійдуть основні такі, це безпілотники та криті фургони для перевезення військового спорядження. Ця інформація також надійшла сьогодні від Міноборони країни, від Міноборони Японії. Раніше Японія вже передавала нам бронежилети, каски, захисні маски, спорядження щодо хімічного захисту, дрони та інше. Та продовжує підтримувати нас у цій боротьбі. Дякуємо.
А тим часом фіни, фінське місто Лаппеенранта, яке знаходиться на кордоні з Росією, ось так через стінку, кожного дня буде включати гімн України. Про це повідомляє фінське видання Юлі. Крім того, у місті тепер піднімають прапор України на флагштоку перед мерією та в порту. Крутий такий собі тролінг від фінів, особо зрозуміючи, що це, мабуть, слухають кожного дня ракшани. А в Грузії взагалі так дуже полюбляють росіян, що в деяких барах настільки полюбили, запровадили вхідні візи. Вхідна віза до кафе. Щоб попити каву, росіяни мають заповнити анкету, де визнають, що? Що Крим – це Україна, Абхазія та Цхінвал – це Грузія. Ну, дивно, але кількість відвідувачів не зменшувалась, значить визнають. Відомі особистості та зірки підтримують кожного дня. Так, британський рок-музикант, відомий рокер Оззі Осборн анонсував прем'єру нового альбому під назвою Patient Number nine – Пацієнт номер дев'ять, на підтримку України. На обкладинці зображено портрет музиканта на тлі жовто-синього кола. Виручені від продажу гроші артист спрямовує на благодійність та на підтримку Україні. Цитую. «Зараз Україна відчайдушно потребує допомоги. Будемо її підтримувати». Дякуємо. Дякуємо. Підтримка кожного дня дуже важлива. Також завдяки платформі United двадцять п'ять, United двадцять чотири куплено рятівний гвинтокрил. Його будуть використовувати для евакуації важко поранених з поля бою. До речі, він здатний набирати швидкість до двохсот кілометрів на годину. Нагадаю, що ця ініціатива та амбасадорами цієї платформи вже стали відомі на весь світ наші зірки Андрій Шевченко, тенісистка Еліна Світоліна, креативний директор Баленсіага Демна Гвасалія, гурт Imagine Dragons, голлівудські актори Лєв Шрайбер та державна фандрейзингова платформа United двадцять чотири. Вона надає можливість зробити донати в один з кликів із будь-якої країни. Усі кошти надходять на рахунок ен бе у. Також вчора, четвертого серпня, в берлінському концертхаусі відбувся концерт оркестру Ukrainian Freedom Orchestra, який був створений цього літа за підтримки Metropolitan Opera і Польської національної опери. Цей оркестр об'єднує українських учасників видатних оркестрів Європи та України з музикантами оркестрів Києва, Львову, Харкова, Одеси, що були вимушені тимчасово залишити батьківщину через війну та переїхали на інше місце мешкання на терени Європи. Українські музиканти виконали твори Валентина Сільвестрова та Фредерика Шопена. Солістами вечора стали зірки, зірки сопрано Людмила Монастирська та відома піаністка Анна Федорова. Зрозуміло, наші зірки усьому. А тим часом також наша відома зірка Альона Альона показала, як вона працює в українському центрі у Вільнюсі, як працює сам центр.
Сьогодні на зустріч у українському центрі ми прийшли, це в території університету, який, якому більше ста років.
Тут залишають дітей, Наталя ними опікується. Спочатку вони в нас проходять тут заняття різні, от на десять тридцять, а потім далі в них свій уже клан.
Спасибо вам большое за то, что вы выделяете свое время и занимаетесь с детьми.
Мало того, хто знає, але ось той український прапор, який ви бачите на Альоні, Альоні, яка вона використовує на концертах, його подарували якраз їй у Вільнюсі місцевий активіст Олег. Вона була дуже приємно цим здивована та ось так використовує цей подарунок на підтримку України. А тим часом чоловік Лайми Вайкуле додатково прокоментував її виступ і її заяву з українським прапором. Коментує. У нас завжди виступали українці і в оркестрі, і в балеті. Чому нам не підтримати своїх? Ми, крім того, ще виступаємо з ними, ми ще й руку допомоги їм простягаємо, і біженцям допомагаємо, наголосив Латковський. Звісно, росіянам це не сподобалось, так також не сподобалась антивоєнна позиція Лайми Вайкуле. Та російський продюсер, такий собі Пригожин, заявив, що війна, пробачте, війна за вбивство мирних українців лежить саме на Вайкулі, на Лаймі. Вона нібито налаштовує шанувальників проти Росії. А, а як? Проти кого ще? Ну, там взагалі рак головного мізку. Продовжимо. У центральному парку Нью-Йорка тим часом з'явилася цікава скульптура. Але ж чим вона цікава? Це скульптура кривавого Путіна верхи на танку. Про це повідомила російськомовна служба бі бі сі. Автором задумки та скульптури став вуличний художник із Франції Джеймс Каламіна. Раніше скульптура вже побувала та подорожувала у Берліні та Парижі. Та там можна і з водяного пістолета його застрелити та закидати піском. На що вистачить фантазії, то і робить. Ну, а тим часом, що на рашки, що там у кацапів. Не заперечуй, не міркуй, не думай, та взагалі нічого не надо, нічого не можна. Ось така вона, Ракшанія. В російській Пермі місцевий художник створив графіти. Графіти-інструкцію, як жити в Росії. Напис з'явився другого серпня на парковці біля соціокультурного простору «Завод Шпагіна». А наступного дня його вже зафарбували. Ось така реакція на прості заклики. Тим часом у Еф Ес Бе Ер Еф стверджують, що вони запобігли теракту в Карачаєво-Черкесії, запланованому прихильниками правого сектору.
У ньому нібито вилучили, у цього прихильника вилучили два саморобних вибухових пристрої, ну і взагалі, зрозуміло, визитівку, визитівку самого Яроша. Ой, як вони вже дістали за своїми провокаціями. Про що вже казати, що у руських пропагандистів Київ взагалі, по їх визнанню, проводить ракетні стрілянини в рамках навчання навколо Тайваню. Увага! Так, ось так вони переплутали. І от ті кадри, які ми вже бачили, бо їх бачив увесь світ, це кадри випробування у Китаї ракети, які вони пугають та налаштовують проти Тайваню, використали російські пропагандисти, але ж з назвою, що це, це Київ зверствує, вже, мабуть, біля Тайваню Київ також зверствує. А поки Київ зверствує в Тайвані, на теренах України РФ героїчно знищуються американськими хімерсами. Ага, да, вони такі собі теж вояки, які розказують, що вони усі хімерси вже знищили. Ну, щоб було зрозуміло, це кадри з офіційного каналу Міністерства оборони Ерефії. Ось так вони, да, питаються пропагандувати, як вони знищують хамерси. No comments. Ну, а тим часом водночас в російській такій собі проксі країні Білорусі визнали екстремістськими деякі телеграм-стікери. Про це свідчать дані у республіканському списку екстремістських матеріалів. У документі йдеться, що телеграм-стікери з назвами «Лука» та «Саша три відсотки» були визнані судом, судом екстремістською інформаційною продукцією та агітацією. Ось така вона демократія по-білоруськи. Ну і про приємне. Біля тимчасово окупованого Севастополя горить якийсь там російський корабель. Ну, напевно, з доброї волі. Або, мабуть, смолили взагалі там, де не потрібно. Ось так. За попередньою інформацією, це патрульний корабель типу Василь Биков. Але чекаємо офіційного підтвердження та туди же, до Москви, чекаємо нового випуску поштової марки. Ну, в будь-якому разі, для ворогів у нас в Україні особлива гостинність. Як кажуть, welcome to Ukraine.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will Not give up. Welcome to Ukraine. Воля. Свобода. Слава. Україна. Воля. Свобода. Слава. Україна. Воля. Свобода. Слава. Україна.
Тож нам своє робити. Кожного дня крокуємо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.